Что вы думаете о постановлении Верховной Рады Украины, где идет речь о возможном введении санкций против таких украинских телеканалов, как 112 и NewsOne, а и вовсе их закрытие?
З одного боку, знаєте, я вітаю те, що у ворога повинно бути менше зброї. Тому що потрібно розуміти, що зброя Росії – це не тільки танки, це не тільки солдати. Зброя Росії – це в першу чергу інформаційні ресурси. В тому числі і телеканал 112, в тому числі і телеканал NewsOne, і дуже-дуже багато інших видань та телеканалів. І, звісно, вони повинні не те, що не працювати в Україні, їх власники, люди, котрі причетні до формування антиукраїнського контенту, повинні нести кримінальну відповідальність. І питання санкцій, воно дуже цікаве, тому що з одного боку, як я вже сказав, я підтримую дійсно те, що ці телеканали не повинні працювати сьогодні в Україні, а з іншого боку, ми боремось з наслідками, тому що ще в 2014 році президент повинен був запровадити хоча б на обмеженій частині території України воєнний стан, і цього було б цілком достатньо, розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, закрити кордон з Російською Федерацією і визнати Росію ворогом. Не просто визнати декларативно, а прийняти цілий ряд відповідних законодавчих актів, тобто змінити національну базу законодавчу, і тоді б ми діяльність на користь Росії розглядали би не через призму, а що про це скаже Нацрада, чи а що про це скаже парламент, а крізь призму, що слідчий Служби безпеки України відкрив кримінальне провадження, встановив осіб, причетних до скоєння злочину. В даному випадку це можна розцінювати як державну зраду або як сприяння ворогу веденні війни проти України. І ці люди несли би кримінальну відповідальність, і питання про закриття цих телеканалів, воно б взагалі не стояло. Тому що я думаю, що ці телеканали, вони би самостійно припинили своє існування, як тільки ключові особи, котрі сьогодні працюють проти України в умовах воєнного конфлікту, несли б кримінальну відповідальність.